О, нормально. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежки я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. А старша сестра сіно зесла, коня осідлала. Може, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала.
О! Супер! Приєднуйтесь до Нуга Бест.
Нуга Бест буде the best, і буде у вас все best.
Буде The best! Це точно.